Люди, які світяться. Імена таких ми дізнаємося уже незабаром, а саме 19 січня, коли в Українському католицькому університеті відбудеться нагородження лауреатів премії «Світло справедливості». Впродовж більше ніж 10 років її вручають лідерам, які слідують моральним принципам, служать Україні і обстоюють ідеали демократичного суспільства. Наскільки важко знайти таких людей у сучасних умовах, в яких опинилася Україна, і хто цьогоріч виборов право називатися світлом справедливості, будемо дізнаватися у наших гостей. Це Володимир Турчиновський, директор Міжнародного інституту етики і проблем сучасності Українського католицького університету, і Соломія Максимович, директорка Інституту лідерства та управління УКУ. Вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Володимире, почнемо із вас, із такого більш візійного питання, бо премію «Світло справедливості» заснувала у 2010 році Анастасія Шкільник, канадійка українського походження. Вона була донькою Михайла Шкільника, відомого правозахисника. Він в 20 столітті рятував під час Другої світової війни багатьох українців і євреїв. І коли ми говоримо вже про 21 століття, дуже часто можна почути, що моральні лідери, на відміну від 20 століття, виродилися, їх неможливо знайти там вдень із вогнем. Вам, очевидно, апелювати цій тезі. Чи насправді так зараз в умовах сучасних, яких є Україна, знайти гідних моральних авторитетів і лідерів?
Так, я вам дуже дякую за запитання. І справді цей проект триває вже з 2010 року, є своя історія. І ціль, яку ми перед собою ставили, насправді це не є рейтингування моральних лідерів, це не є рейтинг моральних лідерів. І ніколи задача не стояла, щоб вибрати найморальнішу людину, найморальнішу особу в тій чи іншій галузі. Радше зусилля спрямоване на зовсім інший бік. Отже, нам важливо ніби знайти людину, яка живе справедливо, яка втілює справедливість. Ми всі розуміємо, що справедливість є цінністю. Я сподіваюся, що ми бачимо і визнаємо справедливість як цінність. Ми розуміємо так само, що справедливість мала бути принципом, який визначає, як ми діємо, взаємодіємо. Але якоюсь мірою найважливіше, якщо ми згодилися з першим і з другим, є самому стати справедливим. Так? То, отже ж, ніби стати справедливою людиною, здобути оцю якість справедливості, почути, що про тебе інші кажуть, це справедливий чоловік, це справедлива пані, а вона діє, чи він відповідно справедливо. І нам важливо, так би сказати, ми живемо в певному часі, в певному просторі, і кожен з нас має відповідне завдання, покликання прожити в цей час і простір відповідно і справедливо. І тому сказати нам самим оцей, ніби, знаєте, меседж позитивний про те, що насправді ми живемо в просторі, де є справедливі люди, де світяться, як ви сказали на початку, ті світнички світлом справедливості. І найважливіше те, що кожен українець чує в слові справедливість, це оцей корінь правда, так? Тобто ніби ося ця моральна епопея і історія, і життя починається з того, чи ти обираєш бік правди, чи ти стоїш по сторону неправди. І якщо ти робиш зусилля і рухаєшся до того боку, де є правда, то ти починаєш входити у цей простір справедливістю, і це вводить тебе в цілий, так би сказати, моральний вимір. І слава Богу, ми цих людей бачимо, ми їх знаходимо, і я вам скажу, вони навіть молодшають. Я, може, зроблю невеличкий ніби секрет, відкрию, що 94-95 рік – це наші лауреати цього року.
Цього року вже.
Так. І більше не скажу про них, бо не можу.
От ви майже випередили моє наступне запитання, але це буде запитання до пані Соломії.
Так.
Ми якось звикли до того, що лауреатами подібних премій є люди, ну, скажімо так, ті, які мають великий поважний досвід, люди поважного віку. Але от, наприклад, минулого року нагороди «Світло і справедливість» отримали волонтери Тарас Чмут та Марія Берлінська. Це такі особливості цієї війни, що вона народжує молодих людей, які є мірилами для нас от тих цінностей, про які ви говорите. Чи нашій молоді і раніше не бракувало таких чеснот?
Ну, знаєте, я не знаю, як говорити про молодь раніше, але ми бачимо зараз також, що ці молоді люди, яких ми нагороджували минулого року, вони, попри свій юний вік, вони зуміли зробити дуже багато для України і справді стали такими моральними провідниками, моральними лідерами для суспільства. І тому я вважаю, що ми також маємо і підсвічувати те, що не обов'язково цей досвід, статус, він є важливий. А ви можете вже бути цим світлом, який ви несете. Тут цю відповідальність, яку берете на себе, це дуже великий ризик. І для мене тут вік не має настільки значення, але важливо також розуміти, що коли ти виходиш десь на цю стежку і, знову ж таки, отримуєш цю нагороду в такому юному віці, це є теж велика відповідальність нести її далі і далі нести у світ світло.
Якщо є премія і є лауреати, очевидно, є відбір. Я не знаю, як вимірювати, за якими критеріями мірилом справедливості, що є, але, очевидно, як є відбір, то за якимись критеріями визначають, хто має стати лауреатом. Що це за критерії, пане Володимир, і хто вибирає цих людей?
Так, я вже згадував на початку, знаєте, що нам важливо, так би сказати, знайти певних осіб, які втілюють принципи справедливості, які, так би сказати, світяться справедливістю. І перша річ, на яку ми звертаємо увагу, це справи. Знову ж таки, ми стараємося якось сконцентруватися на тому, що ця людина зробила. А тут менше, можливо, важать слова, хоча ніби десь ми звертаємо увагу і на інтерв'ю, чи на те, хто і що як говорить, але насправді найважливіше це справа. І найважливіше в цій ситуації також те, що говорять про цю особу інші, скажімо, колеги, які з ним працюють, чи партнери, які взаємодіють із цією особою. Так що, по суті, ці критерії є дуже важливими, наскільки вчинки цієї людини відповідають цим принципам, ідеям справедливості, і наскільки цю справедливість чують, відчувають ті, з ким працює і для кого працює ця особа. Так що це ці дві найважливіші речі, а якоюсь мірою, ніби резонуючи із тим, про що говорила Соломія, я думаю, не стільки вік, скільки нам про зрілість йдеться. Я думаю, те, що цей час нам виявляє, це те, що ми стаємо зрілішими у роки, в цей час, в які колись, можливо, чи в давніші часи нам здавалося, знаєте, ми ще молоді, ми ще юні, ми ще ніби діти, ми ще живемо з батьками, і якось це все ніби вивітрилося в цій країні, де 10-й рік вже йде війна, а яка перед тим 30 років виборсувалася з цієї імперії, яка тепер, так би сказати, пробує знову відчути себе імперією, зайти. А ми стаємо зріліші набагато раніше. І оцей моральний вимір зрілості, я думаю, що він, так би сказати, є абсолютно важливий. Не те, скільки ти знаєш, не те, можливо, наскільки ти там побачив світу, а не те, наскільки ти там мегапрофесійний чи професійна, а, власне, наскільки ти чуєш відкритий на простір моральної дійсності, наскільки ти, так би сказати, відкриваєш своє серце на зустріч до іншого в плані турботи, підтримки, в сенсі відповідальності. Ще один критерій, який для нас так само важливий, це оця ніби здатність відчути свою відповідальність за іншого, того, хто поруч.
А хто бере на себе відповідальність обирати цих лауреатів? Хто визначає, хто буде переможцем?
Ну, є, знову ж таки, є група осіб, ми їх називаємо таким, можливо, дивним словом капітула. І фактично ця група осіб, серед яких є і наші уківські викладачі, і, так би сказати, колеги запрошені з-поза університету. Ми десь беремо на себе, знову ж таки, відповідальність ніби переглянути, перебрати і вибрати тих осіб, які, як нам виглядає, і ми переконані в цьому, зрештою, що вони презентують оці критерії світла справедливості.
Пан Володимир уже одну таємницю відкрив, він вже сказав роки народження цих лауреатів, але я все ж таки спробую. Чи можемо ми назвати їхні імена? І якщо пані Соломія вже хитає головою, що ні. І тоді в мене наступне запитання, коли самі лауреати дізнаються про те, що саме їх обрано цього року? Як це відбувається? Це вони вже в залі як запрошені дізнаються, чи з конвертами? Як ця процедура виглядає?
Ну, коли капітула прийняла рішення, що ми нагороджуємо цього лауреата чи цих лауреатів, цього року в нас два лауреати, я якби керівник, адміністратор цієї нагороди цього року, це моя функція, я якраз контактувала з лауреатами і повідомила їх про те, що їх було номіновано і вибрано лауреатами цьогорічними. І такий лист від капітули та готувала.
Вони вже знають це.
Угу.
Тобто треба шукати там. Даруйте за меркантильне питання, але крім визнання лауреати ще щось отримують як лауреати премії?
А так, вони отримують нагороду. Це така кришталева статуетка ручної роботи, яку готує подружжя Кадичників з Києва. Вона була задизайнована безпосередньо Анастасією Шкільник і її чоловіком, коли вони бачилися зі скульптором. А також є певна грошова винагорода, яка перераховується на особу чи на організацію вже за рішенням лауреата. І лауреат теж має право вирішити, куди вона буде скерована.
Продовжимо тему нагород. Ми знаємо, що в рамках премії нагороджують також і студентів Українського католицького університету стипендіями. За що саме і чи буде така практика цього року, пане Володимире?
Так, ця практика видається нам дуже-дуже доречною, дуже доброю. І спочатку в нас також були очікування, ми десь так собі думали, що, можливо, це буде ніби старша чи зріліша публіка, як в 2010 році, яка буде нагороджуватися премією, а тоді ми ще хочемо підтягнути і тих зовсім юних і молодих, хто ще перебуває в категорії студентів.
Заохотити.
А тепер виявляється, що ця ніби дистанція насправді між ними скорочується, але тим не менше ідея, да, підтримати молодих осіб, які також ніби живуть і дихають оцим принципом справедливості, які втілюють ці цінності, вона залишається. А покривається частина оплати за навчання цією стипендією, крім того, є ну, відносно невелика сума на те, щоб зреалізувати свій проект. Отже, для нас один із критеріїв є те, наскільки ця молода особа, наш студент, насправді зайшов уже у таку проектну діяльність. Вона може бути волонтерською, вона може бути трошки іншого плану, але в ній повинно бути серце і душа відчуватися в тому, що робиться, і тоді ця молода особа має нагоду знову ж таки розгорнути свою діяльність або розпочати, можливо, якийсь новий проект.
А чи можете ви назвати приклади лауреатів цієї премії за минулий рік, наприклад, щоб ми розуміли, як і що заохочує Український католицький університет?
Та минулого року лауреатом премії був студент, не премії, а стипендії, а був студент магістерської програми управління неприбутковими організаціями Євген Бражко. І він сам проживає в прифронтовій зоні, він навчається в нас, навчався в нас на магістерці. І він використав свою нагороду для заснування свого медіа.
Угу.
Він теж дуже активно з початком війни допомагав військовим, волонтерив, тобто він має дуже таку сильну громадянську позицію.
І капітула обрала його як стипендіата.
Ну, і з вибором студента, очевидно, простіше, бо ви звертаєтеся до викладачів тих чи інших інститутів Українського католицького університету, вони рекомендують тих чи інших людей. А от із вибором лауреатів, чи може до капітули звертатися пересічна людина, скажімо, Ярина Капітан чи Віктор Біщук, і сказати: я знаю таку людину, яка заслуговує стати лауреатом премії «Світло справедливості». В який спосіб можна капітулі порекомендувати ту чи іншу особу на відзначення? І чи взагалі таке можливо?
Та ми на загал поки що працюємо за таким форматом, що десь капітула сама організовує цей пошук, і насправді тоді починається знову ж таки доволі вже ніби детальні консультації і розмови. І тоді ми можемо з пані Яриною ніби говорити і радитися, чи має вона когось. Ми так само стараємося фокусуватися на певних ніби зонах, професійних полях, ділянках. Скажімо, свого часу це були, наприклад, там наші лікарі, де ми цього року ми знову ж таки, може я не буду, бо це вже, мабуть, забагато стає розкривати тему, але ми також вибираємо певну сферу, куди ми хочемо, знаєте, подивитися особливо. І причому це теж цікаве зусилля капітули, бо ми пробуємо ніби сказати, де найбільш нам, на наш погляд, знову ж таки, пульсує оця ніби тема справедливості. До кого цей ніби голос справедливості зараз якось звернувся, можливо, найгучніше, і де оця тема справедливості в особливий спосіб розгортається зараз. Тому ми пробуємо, так, знаєте, рухатися із часом, із подіями, із суспільством жити. І, відповідно, для нас важливо дуже, щоб ця справедливість, про яку ми часто багато густо говоримо і пишемо не раз грубезні статті, щоб вона мала оцей персоналізований вимір. Так? Оце ніби ідея, мені здається, одна з ідей самої нагороди, так би сказати, персоналізувати справедливість, так? Сказати, що вона ось вона є, так би сказати, є зусилля конкретних людей, які працюють і діють у дусі справедливості.
І на завершення однакове питання до вас обох, воно більш таке світоглядове. На вашу думку, якими якостями повинні володіти ці люди, які мають провести українську націю через горнило війни? Які якості цих людей? Пані Соломія, почнімо з вас.
Ми вже десь тут зачепили якраз питання відповідальності, це громадської відповідальності кожної людини, бо ми розуміємо, що без нас, за нас ніхто не виборить нашу незалежність і не виборить нашу країну. Це, напевне, одне із ключових таких мірил, які, я вважаю, є необхідними.
Мій дідусь колись говорив, що необхідно ще бути патріотом і чесним. То я думаю, що вони теж є тими цінностями, які є важливі для нашої нації, щоб ми пройшли цей шлях.
Відповідальність, патріотизм та чесність.
Угу.
Пане Володимире, які у вас відповіді?
Так, я думаю, що це люди, які в особливий спосіб зможуть, знаєте, відчути і прийняти дар свого власного життя і дар цього простору і контексту і своєї країни, в якій ти перебуваєш, а на це відгукнутися і до того можу дати ще хіба, знаєте, відвагу. Відвагу і ту правду, про яку ми стільки багато говоримо, вона в центрі нашої нагороди, нашої відзнаки. Отже ж, ті, які будуть стояти по бік правди і з правдою, і будуть справедливими, ці люди змінять цю країну і не тільки цю країну.
Я думаю, тут би і життя Михайла Шкільника могло підказати, бо на честь якого і його донька Анастасія заснувала цю премію, бо про його життя говорили так, я процитую, що його життя говорить, що це приклад, як пройти вузькою стежкою над прірвами ХХ століття, зберігаючи моральні принципи і залишаючись гідною людиною. Соломія Максимович, директорка Інституту лідерства та управління Українського католицького університету, і Володимир Турчиновський, директор Міжнародного інституту етики і проблем сучасності УКУ, були гостями цієї частини програми «Головне за день». Говорили ми про премію «Світло справедливості», яка відзначає моральних лідерів сучасності.